І всім привіт! І я знайшов самий плавний клієнт для майнкрафта, він називається C M Pack клієнт, і я вам розповім про його фішки, ще як налаштувати цей клієнт під себе і як завантажити на свій комп'ютер. А тут, кстати, топ-коментарі із прошлого відеоролика. Да. Е, якщо ви хочете попасти сюди, то просто напишіть в це відео якийсь коментарій такий цікавий, тому, тому да, тому погнали в катку. І так, е, ігра вже починається, і давайте я вам розкажу, що є на цьому клієнті. Да. Так, давайте ми оце візьмемо, оце. Зараз тільки я дойду до центру і я вам почну розказувати. А хоча давайте я так вам розкажу. Коротше, цей клієнт славиться своєю плавністю, ви це знаєте. Наприклад, така як анімація чата, анімація відкривання скринь, анімація присідання. Ось до я би вам показав анімацію присідання, але у мене немає. Немає, я не включив її. Коротше, от- відкривання скрині ось до така, типу, бачите, воно дуже класно анімірую, аніміроване. <laughs> Аніміроване. Ну, плавно, коротше, відкривається. І так само з чатом. Ви щось пишете, і воно присилає щось анімаційне. Ага. Ну і ще є дуже багато таких анімацій. І ще цей анімація наближення. Бачите, ви тако наближаєте, і воно так, ту- так дуже гарно наближається. Е, давайте ми його скинемо. Ой, якась странна людина. О, все, на- нарешті упала. Запінгована дуже сильно. Е, кстати, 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 я хочу залутати цей сундук. А! Вудочку кидає. <laughs> На моїх глазах тільки що людина впала. Прикол. Прикол, прикол. Так. Ну, якби він не впав, то мене би зажали. О, воу, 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 що ти робиш? Давай. Оп, оп, оп. ПВП хань, ПВП хань. Ого, як ти отлетів. Капець. А, да що ви на мене всі нападаєте? Так, лучше одійти. Ні, лучше втікти. Ладно. Я просто заберу їжу і все. І уйду отсюда. Ну, що ти тікаєш?
Ось добігають, тікають. І типа знають, що вони програють, уже в них не буде шансів виграти. І все одно вони хочуть якось виграти. Ну ладно, я би теж так само робив. Опа, все, спіймали на ошибки. <clears throat> Так, в принципі, давайте. О, я виграв Good Game. Класно. Кстати, тут працює цей Auto G G. І так, давайте я вам покажу, як настроїти клієнт. Спочатку заходимо ми, значить, в меню. Щоб зайти в меню, ми нажимаємо на правий Shift, або можемо зайти ось до такого на Escape нажати і зайти сюди на Client Options. Е, дивіться, скільки тут є модів. Якщо що, у вас е, більшість модів оцих, вони будуть виключені. У вас не буде так само включено. Е, щоб включити мод, ви просто нажимаєте, наприклад, К П S, він у вас виключений, ви просто нажимаєте тако сюди, і воно у вас включилося. Е, да. Ну, це дуже легко. Щоб настроїти, просто нажимаєте на оцю гаєчку, і у вас е, тут будуть настройки самого К П S. Ви можете колір змінити, ще щось поставити. І таке там розмір поміняти. Background, border, text shoulder, text, text shoulder. Ладно, е, давайте я вам покажу свої настройки, що у мене тут стоять. Armor H U D у мене стоїть ось до отак. К П S у мене стоїть ось до так. І я вам не буду показувати, типа, combo display, ще щось, бо я сам не знаю, типа, як воно працює і що це таке більшість із цих модів. Знаю, що це Pack Overlay, воно показує ресурс пак, дуже класна штука, ви можете її теж там настроїти. Е, Ping Display, у мене він не включений, Point Effects. Кстати, Scoreboard дуже класна штука. Воно може убрати оцю, оцю надпись, типу Skywars, Jartex Network. Оце скільки в тебе кілов, ось то ви убираєте, і воно у вас пропадає. Ну, я собі включив, бо воно мені просто потрібно. Так, Time Display, я не знаю навіть, що це таке. А, це воно время показує. Е, Toggle Sprint це автоспринт, Animation це Animation. Це оті всі анімації, які я вам казав, що типу, тут дуже класні анімації. Ось до Chat Animation, присідання Animation, меню Animation і Chunk Animation. Е, Коротше. <clears throat> Далі, що тут? Auto Friend, Auto Friend, я не знаю, як він працює, але <laughs> я його включив. Auto G G, кстати, тут працює Auto G G. Ось де ви можете там настроїти собі ось до таку тут Good Game, G G. Ну, у мене стоїть тако Good Game. Е, Автотекст, автотекст, ви можете там на якусь кнопку забіндити, написати текст. І, ну, я не хочу, кстати, його відкривати, бо там у мене паролі стоять. І ви їх побачите.
Тому не буду їх відкривати. Ну ви, коротше, самі там знайдете і все зрозумієте, як його настроїти. Ви просто там біндите, ну, пишете текст і біндите щось на кнопку, яку, яку ви хочете. І коли ви нажимаєте на ту кнопку, то цей текст просто присилається вам. Я не знаю, може в мене тут є десь? Я можу. Ну, типа, типа такий ось, до, поняли? Типа, типа ось до, типа такий. Я просто нажимаю на кнопку, і воно в мене. А, все. <laughs> Мене, мене кікнули за автоспан. Е, коротше, е, показуємо далі. Cosmetics, autotext, чат. Ну, чат у мене ось до отак стоїть. Я його, в принципі, і не міняв, я так думаю. Косметика. Косметика у мене отак стоїть. У мене що? У мене є плащ? У мене був плащ? Реально? У мене плащ був. Ладно. <laughs> У мене плащ є, прикиньте. <laughs> Перший раз це <laughs> узнав. Е, Коротше, значить, тут косметика працює ота безплатно. Я не знаю, чи я вам казав, чи ні, але тут працює безплатна косметика, тут вона є. Е, Далі, Motion Blur. Motion Blur — це воно замазує об'єкти, от коли ви там поворачуєте камеру, то воно отако мазає об'єкт. <laughs> Мазає. Ось дивіться, воно якось замазує їх. Тільки я щось не бачу. Ну ладно. Ось такі у мене настройки стоять. Е, Далі, Old Animation. Old Animation так у мене стоїть. Е, Particle. Particle у мене отак стоїть. Е, Перспективи. Перспектива, воно у мене включене. Це типа ви можете отако дивитися. Ось да, воно у вас включене, і ви можете там тако повертати, і ваша голова не буде повертатися. <clears throat> Е, так, Tap. Ну, tap це просто tap. Ось до типа такий. Я не знаю, що він робить, але я його включив. Е, Time Changer у мене не стоїть. T N T Timer — це дуже класна штука, воно показує тоді, коли цей взірветься T N T. Е, Weapons, це я не знаю, що це таке. Zoom, ну Zoom це ви знаєте, напевно. Я його не настроював, це сто відсотків. Ну, можна його тут теж настроїти. Е, ось до, він у мене ось до такий. Так, давайте я вам покажу, як розташувати оці всі штучки, K P S, F P S там на вашому екрані. Е, Просто заходите на, на цей пензлик, нажимаєте на нього. І, наприклад, K P S ви хочете поставити посередині. Ви просто берете K P S ось до і ставите, передвигаєте на середину. І все, і він у вас буде, ви можете клікати. Так, ладно, давайте, давайте поставимо назад K P S. Ну, ви, коротше, поняли, ви тут можете і оце передвигати. Таку поставлю. Оце, оце. Ну, коротше, все, що ви там настроїли, ви можете це все передвигати. Е, Далі.
Е, далі, це ще не всі настройки. Заходимо, значить, в оцю гаєчку. Просто заходимо в гаєчку. І бачимо, тут є куча оцих модів. Я, я вам не розкажу, що це таке і для чого це. Тут, кстати, античіт є. <laughs> Прикольно. Е, тому я вам просто дам це все скопірувати. Ви можете самі це все знайти, перевести і підробити під себе, або можете просто це взяти і скопірувати у мене. Ем, установка. Як установити цей клієнт? Да, я вам должен був це розказати. Коротше, е, виходимо із майнкрафта, заходимо сюди, сюди і пишемо це cm client. Ось до воно. Ось до. Це офіційний сайт C M Pack, я вам скину ссылку. Ось до ви нажимаєте на download, воно скачується, і якщо що, можна перевірити, перевірити через VirusTotal. Ось давайте я перевірю. Опа, і тут, <laughs> тут вірус.
纪录片在香 港 这座城市的摄。
Е, тут все добре. Ось до, бачите? VirusTotal каже, що тут немає вірусів. Ось до, тепер ми закидаємо тако сюди, беремо наш е, клієнт. На клієнт нажимаємо розположення файла. Потім е, нажимаємо на Games, потім вибираємо Versions, ось до Versions. І відкриваємо cm client zip файл. Ось до, і беремо оцей файл і вставляємо його сюди. Так, потім, коли ми це все скачали, ми заходимо в лаунчер. У мене, кстати, T L Launcher. У когось може бути другий якийсь лаунчер. Но не важно. Да, шкода, що цей мод, що цей мод це як версія для T-лаунчера. Був би якось віддільний, типа іконка, така віддільне приложення, щоб можна було не скачувати цей T-лаунчер. Е, окей. Дальше. Наприклад, у вас стоїть один точка вісім точка дев'ять. Ви просто листаєте донизу і бачите C M Pack один точка вісім точка вісім. Да, ви просто нажимаєте там "установить", ви, ви коротше, його там скачуєте і все, і ви радуєтесь життям. Коротше, все, всім дякую за перегляд. З вами був я, Klauzi, всім до зустрічі. Дякую те, що ви подивилися це відео до кінця. Так що все, чекайте, скоро буде нове відео, напевно. Да, все, давайте, пока всім.
Hola.